Доброго дня! Сьогодні ось це невеличке відео про томати, які я заготовила для посіву в цьому році. Вже ось сію я томати в березні, початок, середина березня я висіваю на розсаду томати. Ну, можливо, ця інформація ще й зарані, але хтось може буде купувати насіння і йому згодиться ця інформація, що я скажу. Тому я пройдусь по тих сортах, які я висаджувала собі і вже придбала, і які для мене новинка. Ось спочатку такий томат, це гібрид Айсан. Він на колір оранжевий. Така маса в нього десь 300-350 грам. Ну, тут 250, ну, були такі чималі вони у мене. Я їх удобрювала. Ну, потрібно ж розуміти, як ми будемо удобрювати, і волога буде, вони будуть більші, а якщо більш сухіша така погода, то будуть менші. Я вирощую томати в відкритому ґрунті, трошки в парнику, але це на перший час, а в основному посадки у відкритому ґрунті. Вирощую тільки детермінантні сорти, тобто невисокі. Так краще за ними дивитися мені, і мені великих сильно врожаїв не потрібно. І хватає тому цих. Ну ось, гібрид Айсан, оранжевий, плотний такий, тугенький, він не репає від дощу. Ну, і смачний, дуже смачний. Так, середньопізній він по дозріванню. Ось, ну, пишуть високопродуктивний, ну, я б теж сказала, що він урожайний, добре урожайний сорт. Тепер ось, отакий це мій, я його 2 роки як вирощувала, і він мені настільки сподобався, що я його в цьому році теж придбала. Тільки я купувала раніше в другому магазині, такі, не такі були пачечки, а таке маленькі пакетики фасованого поштучного насіння професійне. Ну, тут теж пишуть професійне, ну я не знаю, побачимо. Ну, особливо цей ось томат, він така, в нього форма видовжено округла. Ну, не сливка, сливка наче більша, а це така, ну, дивіться, заявлена вага тут 65-70 грамів. Ну, як на мене, він достатньо, у нього така гарна форма і величина для консервації. От він дуже для цього підходить. Я їх змішую із таким ще томатом, як же ж, Ріо Гранде, червоний. Ось він такий також видовжений. І ось для маринування Я їх разом змішую, і дуже вони на вигляд гарно у банці, і ті, і ті тугенькі. Ну, добрий сорт один і другий. Те я ще не придбала чомусь, забулася за нього, ну ще час є. А ось цей і так споживати гарно, смачно. Вони і в розрізі такі, не виливається з нього нічого, то, знаєте, занадто сочні такі. Ну, добрий сорт. Можна і для квасіння, і для маринування, раджу всім ось цей сорт. Тепер ось Тай Принц. Це новинка для мене. Я так почитала про нього і ось купила. Він не маленький, 300-350 грам, середньостиглий. Чимало такі плоди, і яскраво червоні, і пишуть, що гарно зберігається. Ну, побачу, такий ось гібрид купила ще. Ось в тому році я вирощувала, у мене осталось томат Солі Росо гібрид. Мені не сподобався. Чесно скажу, він був, як на мене, замалий. Можливо, так у мене вийшло. Тут 55-60 грам маса заявлена плода. Ну, якісь вони в мене були дрібні, і багато їх було, і дрібні. Всі ми їх пустили на сік. На сік дуже добре вийшло, вони такі червоні, насичено червоні, сік добрий виходить. Але ж, не знаю, дрібні сильно, мені не сподобалися. Тепер ось томат Бобкант червоний, теж дуже мені сподобався. Чималий плід дає, десь 300-350 грамів. Також такий тугенький, не пустий, ну як би він, це не пустий сказати, а такий, знаєте, є шкура і там таке рідке, м'яке сильно. А це тугенький такий томат, з нього сік виходить такий густенький, ну, раджу такий ось томат. Ще в мене зараз його тут немає, я забулася купити, мабуть, тому що передивилася, не знайшла. Томат Хепінет рожевий. Також гібрид, і я його вирощую кожен, ну, якось вже декілька років, то мені дуже подобається. Такий середньоплідний, він не маленький, не великий, але дуже смачний, рожевий такий, і зберігається добре, і для квасіння підходить, ну, тому що в банку я великих не ложу, бо вони завеликі для маринування у банку. А ось якби поквасити, то гарний виходить. Ну, ось так. Це на сьогоднішній день такі в мене є томати. Я їх сильно багато сортів не вирощую, але Саджаю скільки, скільки мені потрібно. Ну, ось таке. Ось ще в мене тут на виду попалася кукуруза, тому зверху хочу сказати про цю кукурузу Добриня F1. Можливо, комусь хтось саджає і це буде їм ця інформація корисна. Дуже гарний гібрид. Ось оцеї кукурузи. Це рання кукуруза. Качани такі більше 20 сантиметрів, такі солодка дуже. Ну, тільки одне, що я її вирощую через розсаду, пробувала в ґрунт садити, але ж тут насіннячко таке, воно, знаєте, ну, сплюскує сильно. Йому потрібно багато вологи. І коли немає весною вологи достатньо, воно не може зійти. Тому, як на мене, чим поливати, то мені простіше його посадити в стаканчики, там по одній насінинки. Воно пішло в ріст, я його висадила і все. Більш ніяких справ до неї немає. Але дуже гарний сорт, гібрид, вірніше. Так. Ну, ось таке вийшло відео, можливо, комусь воно корисне буде. До побачення, на все добре.